Всім доброго дня. Як кажуть, доброго дня, ми з України. Ну, я, як по традиції, знову викладаю відео про підщепу. Не знаю чому, але мені ця тема дуже цікава. Напевно, тим, що прививки якось вже трохи набридло робити, а хочеться займатися тим, що для мене простіше. Ну і простіше це вирощувати підщепу. Тим більше, що я оволодів технологіями по її правильному і швидкому вирощуванню. В даний момент клієнт мене попросив продати підщепу, і я її приготував на продаж. Ну, ось хочу показати, це моє відро п'ятнадцятилітрове. Ну, воно насправді десь під вісімнадцять літрів повне, але тим не менше п'ятнадцять це його розмір завода. Ну, бачите, катки тут дволітрові, нуль вісім літра. І серед цієї підщепи є бігарадія, макрофіла і цитромело. Ну, підщепа має висоту, я думаю, щонайменше метр. Це висота чиста, без горщика. Ну, таку підщепу я на сьогоднішній день продаю по сто гривень. Багато не продаю поки що, бо ще її не так багато виростив. В основному для своїх потреб, але в принципі я думаю, що займуся подалі вирощуванням її в більших кількостях і буду продавати її далі. Ну, на рахунок кореневої системи, що я можу сказати? Все залежить від рослини. Тут вона не вийшла за межі горщика, але є такі рослини, де вона просто вилазить через дренаж. Тут вилазить через дренаж. Ну, в принципі, підщепа нормальна. На таку можна сміливо щось прививати. Тим більше, що черенки з неї можна вкорінити, кому це потрібно, тому що тут є що зрізати. От цитромело, це бігарадія, видно по листках. Ну, а ось макрофіла. Це щоб ви могли порівняти, ось як листок макрофіли виглядає, бігарадії. Ну, бігарадія і макрофіла мають крилатки, але у бігарадії листя загостреними, ось бачимо.
Ну, більш таке загострене, хоча макрофіли теж є, буває загостреність, але в принципі все рівно можна легко відрізнити по формі листка. Ну, цитромела тут все зрозуміло, трійчастий листок, і він відрізняється від листка трифоліата. Він більш такий крупний, і ось цей центральний листок в цитромело більшого розміру, ніж трифоліата. Тобто трифоліати був би десь отакий листок, як я оце пальцями прикриваю, а цієї частини вже не було би. Звісно, що коли досвіду немає, то важко відрізнити, але якщо постаратися, то різниця є, її можна побачити. Ну, ось таке коротеньке відео по підщепі.